Слава Богу! Господь нам допоміг до цього місця, я радий бути в вашій церкві. Знаєте, Давид сказав: зраділо моє серце, коли мені сказали, ідемо додому Господнього. Знаєте, я так згадую собі, коли я був малий, і так як сьогодні проповідували тут вас, я пам'ятаю, теж так само виходив і проповідував. Так згадую ті моменти, знаєте, нас учили наші батьки, наставники, і я вам скажу, вони правильно нас учили. І нам Господь сьогодні допоміг до цього місця, ми прийшли, щоб прославити ім'я Його. Знаєте, я так замітив, співали пісню про любов. Каже, якщо би Бог забрав би свою любов на міг, то этот мир давно би вже би погиб. Але по милості Господній ми маємо сьогодні життя. Твоє серце і моє серце, воно сьогодні б'ється. Бог дав життя, ти проснувся, ти маєш руки, ноги, брати, сестри. Я одного разу, знаєте, собі так їхав в дорозі і думав, думаю, сам собі, ти маєш руки, ноги, маєш очі, що бачити, руки, що робити, ноги, що по цій землі ходити. Знаєте, я одного разу зустрічав одну людину, пам'ятаю, їздив на Полтавщину, Сумщину, там проповідував. Пам'ятаю, як зараз мене попросили одному, знаєте, засвідкувати. Він мав, знаєте, ДЦП хвороба, він просто у візку сидів, але він міг говорити і соображати. І знаєте, я йому розказував про Бога. І він мені сказав, коли, знаєте, так говорив йому, що Бог є живий, що він народився, прийшов на цю землю, і він за тебе постраждав, віддав своє життя. І він каже мені, ти гарно говориш, але скажи, де твій Бог? Глянь на мене, глянь на моє состояння, брати, сестри. І знаєте, я в такий тупік став, я не знав, що йому сказати, но Бог дав мені слово, я йому сказав слово, і він каже до мене, помолись за мене. Брати, сестри, знаєте, ми сидимо, ми маємо все сьогодні, руки, ноги, але як добре, коли ми цінуємо цим. Я вам кажу, коли я бачив на його, я навіть, знаєте, так прослюзився, думаю, як йому тяжко. Він би хотів би ходити, хотів би щось робити, хотів би собі сім'ю мати, але він не має цієї можливості. А ти і я сьогодні маєш можливість, щоб славити Господа. Ти сьогодні в домі Господньому, прослав Його ім'я, бо Він достоїн хвали, Він достоїн честі. Брати, сестри, не завжди так буде. Я пам'ятаю, знаєте, в одній сім'ї тато повісив такий, знаєте, віршик, не завжди так буде. І діти питали, тато, чому ти це зробив, чому ти це повісив? Тож, каже, так все добре. Тато каже, не завжди так буде. Були моменти, коли, знаєте, було погано, але прийшли моменти, коли стало добре. І тато каже, що не завжди так буде. Брати, сестри, ми маємо сьогодні дорожити ці моменти, що Господь дає нам такі зустрічі, що ми можемо проводити, знаєте, що є зібрання, можемо почути Слово живе є, бо не завжди так буде. Я хотів би поділитися місцем із Біблії, хотів би, знаєте, про Йова трошки поговорити. Ми не раз про його чуємо, про його, знаєте, випробування. Я хотів би прочитати книга Йова, перший розділ, із першого віршика такі слова. І говориться тут: колись У країні Уць жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганний, справедливий, богобоязливий і уникав усякого зла. У нього було 7 синів, 3 дочки. У його маєтку налічилось 7 тисяч овець, 3 тисячі верблюдів, 500 пар волів, 500 ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Брати і сестри, ми не раз прочитуємо цю історію про Йова. Я думаю, хтось на пам'ять знає, але, знаєте, я звернув увагу на його. Каже, цей чоловік був бездоганний, справедливий і Бога боявся, і від злого втікав. Знаєте, його характеристика є про його, що цей чоловік, він боявся Бога, був справедливий. Знаєте, можна сказати, що дуже добра людина була, дуже добрий чоловік був. І, знаєте, одного разу, мав великі маєтки, але одного разу, каже Боже Слово, коли зібралися Господні сини, і прийшов поміж них сатана. І Бог каже до сатани, чи ти не звернув на мого раба Йова? Той питає, звідки ти йдеш? Каже, я обійшов всю землю. І каже, чи ти не звернув уваги на мого раба Йова? Каже, так. Але каже, ти ж його огородив, ти ж йому це все дав. Каже, візьми і забери, і побачиш, як він прославить тебе. Каже, побачиш, він почне тебе зневажати. І знаєте, Бог каже до його, до сатани, все є в руках твоїх, крім душі його не чіпай. Брати і сестри, знаєте, я дивлюся далі, як відбувалися події, коли, знаєте, сатана відійшов від тієї наради, він почав поражати, він почав забирати в Йова все. Саме, знаєте, що було основне, це діти. Він дітей забрав. Потім, знаєте, все, що він мав, те, що, знаєте, Господь для його дав. І я так, знаєте, дивлюсь, і тут є слово, я хотів би зачитати. Він сказав, Господь дав, Господь забрав, хай буде ім'я Господнє благословене. І каже, Йов, він не згрішив, він прославив ім'я Бога. Знаєте, коли ти дивишся на життя, брати, сестри, вістка за вісткою приходить в життя, а ти стоїш твердо, а ти знаєш, що є Бог живий, що Він не змінився. І каже, Господь дав, Господь забрав, хай буде ім'я Господнє благословене. І знаєте, був такий момент, коли жінка підходить до його, каже, Йов, ти ще так міцно тримаєшся Бога, похули Бога і помри. І знаєте, він каже, ти говориш, як одна з безумних, хіба тільки добре приймати, а погане ні. І, брати і сестри, Йов, він не згрішив, він тримався ім'я Бога. І, знаєте, я хотів би ще зачитати місце, 19 розділ, із 25 віршика такі слова. «Однак я знаю, що мій відкупитель живий, він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадається, я в своєму тілі побачу Бога».
Брати, сестри, і далі каже, я свідомий того, що я сам, а не хтось інший побачу. Він вірить в те, що Бог є сильний, що ми знаємо, що він мав люту проказу, і він просто брав черепок, знаєте, і чухав своє тіло. Йому не було приємно, йому не було добре, знаєте, йому було дуже тяжко. І друзі стояли, дивилися, але він вірив до останнього, що Бог є живий. Брати, сестри, я хотів би сказати, що в кожного в житті в нас є випробування. Може, в когось в житті все добре, знаєте, і сонце так гарно світить, і такі гарні дні проходять в житті. Але може в когось сьогодні є зима, знаєте, коли так не все добре, коли такі, знаєте, люті морози в житті. І коли, знаєте, ті хвилі нараз затоплюють, і не просто буває, і нелегко буває, але коли ми піднімаємо до руки до неба, звідти приходить вибавлення наше, звідти наша перемога, брати, сестри, ми є віруючі люди. Ми віримо в Бога, ми знаємо, що Він є живий, і Він прийде останнього дня, щоб забрати з цієї землі тебе і мене. Якби сьогодні хотілося, щоб ти і я був свідомий, що Він є сьогодні тут, що Він є з нами, що Він нам допомагає, що Він нас підкріпляє і утішає, брати, сестри. Хай нам Господь сьогодні допоможе. Знаєте, Йов, він тримався, він вірив. І він, знаєте, Бог йому, потім Біблія пише, його благословив, все Боже дав багато чого, і ще більше дав, у багато разів, брати, сестри. І він був благословений, але він міцно тримався ім'я Господнього. Я хотів би, знаєте, розказати коротенько свідчення про себе. Знаєте, коли я мав 19 років в житті, я сказав, я знаю, що Бог є, але в моєму житті я не бачу Бога. Я пам'ятаю, знаєте, як в нас в Україні всі молоді хлопці, вони їхали на роботу, щоб заробити гроші. Я пам'ятаю, брати і сестри, я поїхав в Європу, туди, знаєте, зі своїм другом. Ми там робили, ми заробляли гроші. І пам'ятаю, як зараз одного дня ми вертаємося, брати і сестри, на квартиру. І тоді було, знаєте, це була зима, було дуже слизько. І коли ми верталися, і ми попадаємо в аварію. Я бачив, що ми мали бути під траком, але Бог так зробив, що, знаєте, ми пішли в відбійники і там зупинилися. Через короткий час, я не знаю, може хвилин 5-15, телефонує мені моя мама і питає: Саша, чи в тебе все добре? Знаєте, я сказав мамі, да, в мене все добре. Я сказав, не хотів, щоб моя мама переживала за мене. І потім мама ще раз питає: Саша, точно все в тебе добре? Я казав, мамо, да, в мене все добре. І потім мама каже до мене: послухай мене, сину. Каже, вчора біля плитки вару їсти, і чую голос Божий. Каже, іди молись за свого сина. Каже, я не відклала ту молитву, але пішла і молилась за тебе. І каже, сьогодні теж чую голос Божий, каже, йди молися. І каже, мама пішла і молилася. Знаєте, я подякував своїй мамі і заплакав на тому місці, сказав: Бог, якщо би не мамина молитва, мене вже давно би не було б на цьому місці, брати, сестри. Знаєте, є багато свідчень, які можна було б розказувати, але я хотів би розказати свідчення. Недавно в Америці, тут, я пам'ятаю, ми поїхали на океан. Знаєте, я не був Не був ні разу на океані, ми поїхали, щоб побачити, і ми купалися з хлопцями. І пам'ятаю, як зараз були дуже великі хвилі, ну і ми так біля берега, і потім, я пам'ятаю, як зараз нас четверо хвиля відкидає метрів 150 від берега. Я пам'ятаю, як зараз хвиля десь разів три мене тако обкрутила. І знаєте, я тако задумався собі, поняв, що життя моє закінчується. Я в той час зрозумів, що вже все. Я сказав Господу: Боже, хіба вже все? Я пам'ятаю, як зараз я показуюся, і знову слідуюча хвиля накриває, так разів 5. І знаєте, брати і сестри, я боровся, але я бачив, що Бог так зробив, що хвиля, вона викинула до берегу. І ми вилізли і сиділи, і просто дякували Бога. Казав мій друг, каже, я бачив, каже, як четверо, каже, нас, каже, наші очі так, каже, засвітилися, всі так захотіли жити, каже, всі так дружно до берега хотіли. Брати, сестри, я бачив живого Бога, де Він помагав, підкріпляв, утішав, давав сили і давав перемогу. Сьогодні, може, тобі не просто в житті, може, у тебе сьогодні випробування в житті, і тобі нелегко, може, як в того Йова, візка за візкою приходить, ти не знаєш, куди йти, твої руки опустилися, перемоги немає, але є перемога в живого Господа. Він не змінився, Він не помінявся, Він є живий, святий, милостивий, брати, сестри. Хай Господь твоє серце сьогодні потіше, хай твій Господь дасть тобі сили, хай дасть Господь, щоб твої руки піднялися, щоб ти возлікував, возрадувався, прославив Його ім'я. Він достоїн слави, Він достоїн честі, брати, сестри. Він не просто там на хресті помирав, Він помирав за тебе і за мене. Він віддавав своє життя для того, щоб ти сьогодні міг радіти, тішитися, що Він є живий і святий. Я хотів би, брати, сестри, сьогодні помолитися разом з вами до живого Бога, до святого. Знаєте, люди сьогодні є, які просто приходять, знаєте, по обряду, але ми не приходимо по обряду, ми приходимо з нашими проблемами, з нашими тривогами, щоб Господь нас побачив, щоб Господь нас почув. І Він сьогодні тебе і мене, Він бачить на це місце, Він тебе і мене, Він привів і дав тобі життя. Будемо молитись Йому, слава повіки. Амінь.